сімдесят п'ятий випуск новин ігросвіту розкаже вам про остаточну дату релізу Stalker два, про деталі ремастеру The Last of Us два, про срачі від Рокстар, дату релізу Хеллблейд два і мегаскін для КС два. Андрій Безсовісний — це я, і ви знаходитесь на каналі ARTline Play. Як завжди, з найбільш актуального. джі ес сі остаточно порозумілись з датою релізу Stalker два, і це п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого. Дату вони презентували в невеличкому ролику, що на ваших екранах, з простим підтекстом. Поки посидіть з ком'юніті в теплій атмосфері біля вогню та розслабтесь. Тенденція випускати одне і те ж за full price швидко всучилась в сучасну моду. Продати одне і те ж двічі легко, навіть до заохочень братись не потрібно. Таким шляхом пішла і студія Naughty Dog, випустивши ремастер The Last of Us два на PlayStation. Не дивлячись на високі, а вірніше накручені оцінки від різних видавництв, ремастер піддали критиці в мережі, адже якихось вагомих чи серйозних змін в ньому немає. На щастя, поганяти в обнову можна всього за десять баксів, а full price перевидання п'ятдесят бачей. Видавець Take-Two Interactive, себто материнська компанія Rockstar, вирішив закрутити не роман, а скандал. Та й з ким? Зі своїми партнерами, компанією Remedy. Take-Two подали в суд на Remedy через подібність торгової марки. Літера R хлопцям видається аж надто подібною. Що найкумедніше, наразі Remedy і Rockstar працюють над ремейками Max Payne. Саме Remedy стверджує, що оновлений логотип – це демонстрація еволюції компанії, так як старий логотип з кулею в R стосувався саме епохи Макса Пейна. Ну а часу пройшло немало. Remedy має багато інших крутих тайтлів, тому не бажає звужувати увагу лише на культовій класиці. Хеллблейд два вийде двадцять першого травня. Продовження цього шедевру ми чекаємо вже давно, і це буде одна з перших ігор на Unreal Engine п'ять, якщо не рахувати різні голослівні проекти, які аж ніяк не демонструють можливості і рівень цього рушія. По першій Hellblade у нас є великий розбір, який вже з'явився у верхньому кутку вашого екрану. Ласкаво просимо. Counter-Strike продовжує дивувати. Нещодавно гравці відшукали скін, ціна якого може доходити до одного мільйона доларів. Це скін за калаш з сі ес го, який вийшов ще десять років тому. Фішка в тому, що він вкрай рідкісний і майже нереально, щоб такий скін випав рандомно після матчу. Один лям зелених – це дійсно багато, але такої суми вам не знадобиться, щоб купити собі топовий ігровий П К на Artline. Відвідуй наш сайт, заходь на цей канал, підписуйся, пиши коменти і став лойси, бо тут завжди гаряче.